А тут нікого немає. От курва. Що, нікого немає? Є! Куди ви пригаєте? Вони на крайній пригають. Чи ні? Да, вони на крайній пригають, на оцей, на оцей пригаємо.
Угу. На середній? Чи на цей?
Да, ні, ні, на крайній, на крайній.
А. Він в цей в гаражі. Він в гаражі, якщо що. Що, йдемо закривати?
Да.
Пішли. Та піздець! Та піздець!
Де, де, де?
Та отут. Блять. <laughs> Блять, за дві секунди мене забрав. Піздець, блять. Я просто стояв в прийомці. Я навіть не встиг звестися. Тіп мене вже заколихшмечив.
Вони там кидають щось, ти чув?
Там триста... триста сімдесят другий рівень.
Таких я ще не закривав.
Закриєш.
Ну, треба, якщо не встиг... не можеш так, то треба хитрістю закривати.
Бігай справа. В ангарі. Буде вибігати. Да-да-да, зліва. Другий. Хорош! Боже!
Отаку легеньку, дякую, кажу, велике вам.
Татко, а? Оце ти вмазав, хорош, красавчик.
Отаку їх куру.
Відновлюй мене, я їх якраз цей залутаю, поки в зоні.